Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок розпочався із дуже хороших новин, із новин про вибухи на черговому російському аеродромі.
Это аэродром. Это не городок, это аэродром горит.
Это очень серьезные вещи. И до сих пор они его утюжат.
До Волгоградської області так званої Російської Федерації ще від ночі й до самого ранку прилітали невідомі, але дуже добрі безпілотники.
На. Есть контакт. Ох ты, ни себе.
У той самий час мешканці Курської Народної Республіки звикають до нової для себе реальності.
Сижу в трубе, прячусь от дронов, немножко отдохнул.
Натомість Владімір Путін від реальності навпаки відвикає. У той самий час, як відбуваються отакі події, він продовжує свої гастролі.
И отрабатываем тактические действия с подачей команд, взаимодействие в группе. Здесь же очень быстро можно вывести все это на экран в учебном классе.
Представители всех наших традиционных религий. Вот вы это защищаете.
А серед російських пропагандистів тривожність лише наростає. Вони усе чекають, коли Україна завдасть нового удару, і думають, що ми їх лише відволікаємо.
Ситуация в Курской области. Противник пытается убедить нас в том, что это основное его направление, куда он готов бросить все свои силы.
Атака дронів цієї ночі відбулася на аеродром Маріновка у Волгоградській області так званої Росії, внаслідок чого стався хлопок.
Это хлопок сейчас был? Вот это да. А здесь вообще, да, слабо так слышно.
Причини хлопка іще необхідно встановити, тому що це точно не пов'язано із атакою дронів, бо якраз таки атаку дронів відбили успішно.
И в поле начался небольшой пожар. В общем-то, наши ПВО сработали.
Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь.
Попаданий по аэродрому нет.
На.
І взагалі ситуація штатна, нічого незвичайного не відбулося, тому що ви самі подумайте, це аеродром, значить, із нього має щось злітати, ось воно і злітає.
Все эти как раз новые там ангары, все это, все взлетело. Это что-то с чем-то было.
Немає жодної причини для паніки. Ситуація абсолютно контрольована та стабільна. Якщо ж говорити детальніше щодо аеродрому Маріновка, то за попередніми даними було уражено склад із паливно-мастильними матеріалами та склад із керованими авіаційними бомбами. Але там іще мала бути російська авіація, тож почекаємо на нові супутникові знімки.
Хорошо пошел. Ну, что-то взлетает, мама, не горюй. Ба, ба, мама дорогая.
І хоча наші вельми шановні американські та й не тільки партнери досі забороняють нам атакувати їхніми ракетами російські аеродроми, усе одно, як ви бачите, завдяки дронам вдається досягати стабільності у подібних атаках. До речі, щодо стабільності, досі палає нафтобаза у Ростовській області. Це відбувається вже п'яту добу. П'яту добу нафтобаза Росрезерва горить та вибухає.
Бочка сзади рванула. Не видно, надо валить отсюда. Наши! Саня, валим отсюда, валим!
І що тільки росіяни не намагалися вже робити, і авіацію залучали, і навіть попів туди привели, усе одно нічого не допомогло. Щонайменше половина нафтобази вже згоріла, але вона продовжує палати, і росіяни вирішили взагалі перестати гасити пожежу.
Короче, они кружанули и улетели. Все, будет гореть, пока не потухнет.
І раз я вже торкнувся теми пожеж, то варто згадати також і про ситуацію у Курській Народній Республіці. Вона усе ще стабільна.
И ситуация, в принципе, она не критическая.
Несколько населенных пунктов заняты противником.
Они уже уничтожены.
Враг уже поломал свои зубы.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем.
В принципе, ситуация, я об этом говорю, да, достаточно таки серьезная. Ничего критического, трагического не произошло.
Збройні сили України продовжують рухатися вперед на території Курської Народної Республіки. Деякі росіяни потрапляють у полон, а деякі прориваються із оточення.
Срочников из окружения вывожу.
Російська пропаганда нарешті знайшла докази того, що на Курщину напали іноземні найманці, які ведуть бої там іще із часів Другої світової.
И это лишнее подтверждение тому, что воюем мы здесь, в Курской области, ну, по факту с фашистами.
Тільки от чомусь місцеве населення не вважає українську армію фашистами. Навпаки, вони раді, що українці прийшли, тому що так хоч вода з'явилася та продукти.
Стариков побросали, женщин больных, детей. Это хорошо, что украинцы нам привезли воды, а то без воды сидели целую неделю. Ни света, ни воды, ни газа, ничего.
І хтось може сказати, ну це усього лиш українська пропаганда, не варто цьому вірити, але росіяни, які говорять із російськими пропагандистами, так само кажуть, що російська влада їх кинула.
Эвакуации так таковой, в принципе, не было. Она была точечная, случайная. Кто успел, тот успел.
І у цьому контексті дуже дивно себе став поводити Владімір Путін. У нього зараз триває турне. Почалося воно із того, що він прилетів до Азербайджану.
Потім він вирушив до Беслану, хоча річниця подій у Беслані буде лише 1 вересня, а востаннє Владімір Путін там був більше 10 років, і цього разу він прилетів, щоби поговорити із трьома жінками.
И так как мы боролись с террористами, нам сегодня приходится бороться с теми, кто творит преступления в Курской области, в Донбассе, в Новороссии.
А далі Владімір Путін вирушив до Кадирова у Грозний, де він також не був більше 10 років. Там він не зміг правильно одягти навушники та став цілувати Коран.
Это значит, что вы не являетесь хранителем этих ценностей. Да, я искренне говорю.
Більше тисячі квадратних кілометрів Курської області зараз під контролем української армії, і зона контролю тільки розширюється, а Владімір Путін у цей час робить вигляд, що нічого такого не відбувається, напевно, ніякої Курської області взагалі не існує, так і має бути.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что за план-то? В чем был план?
Вочевидь, Владімір Путін для того, щоб заспокоїти росіян, просто обрав стратегію мовчати про ситуацію у Курській Народній Республіці і сподіватися, що воно якось саме мине. Але росіяни не заспокоюються, а навпаки.
Причем психоз там доходит до такой степени, мне подписчица просто писала, что ее подруга, вот которая не вылезает из Телеграма, ничего не может делать.
І для нас із вами отака неадекватна реакція Владіміра Путіна – це дуже і дуже добре, тому що вона тільки дратує самих росіян. А вони у той самий час продовжують чекати, коли ж ми завдамо іще одного або декількох ударів і, можливо, заблокуємо Крим.
А сами попытаются, они же не зря прощупывают Кинбургскую, Тендровскую косу. Вот, сами попробуют на югах. А тут Крым, как бы, заблокировать Крым.
Не можу нічого сказати із цього приводу, але маю зазначити, що ми із вами будемо допомагати українському війську усюди, де б воно не працювало. Як на Курщині, там зараз дуже активно працюють ті дрони камікадзе, на які ви даєте свої кошти, так і на Покровському напрямку або на будь-якому іншому, де зараз тривають активні бойові дії. Ворога треба знищувати як на нашій землі, так і на його власній території. І щоби це відбувалося частіше, продовжуйте допомагати силам оборони України.